Але я беруся стверджувати, що сьогодні у, у переважної більшості українців немає абсолютно такого інтересу в подальшому підвищенню, в першу чергу, тарифів на енергоносії. Я от беруся стверджувати, да, що переважна більшість українців хочуть в першу чергу розібратися, а що таке нинішні тарифи, звідки вони взялися, наскільки вони відповідають законності, реаліям, економічній обґрунтованості, доцільності, моральності і так далі. І я вважаю, що тільки після аналізу, після відповіді на ці прості нормальні питання можна приходити до другого питання. А чи взагалі може на сьогодні стояти питання е, підвищення цін на газ, на електроенергію на порядку денному? Так ось, саме за моєю ініціативою і моїх колег, дякую, що підтримали, два місяці тому в Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія по аналізу ціноутворення в енергетиці, по боргах і по обґрунтованості тарифів. І ми зараз працюємо над, офіційно працюємо, всі запити, всі відповіді аналізуємо разом з експертами, разом з професіоналами для того, щоб зробити основний висновок. Нинішні існуючі ціни на газ і на електроенергію, в першу чергу, і на тепло так само, вони обґрунтовані, вони законні, вони покривають витрати монополістів, їх достатньо. Тепер я вам відповідаю, в мене немає зараз повноважень відповідати від імені всієї Т С К, бо це питання ми ще не розглянули і офіційно не прийняли. Але моя особиста позиція як Олексія Кучеренка, депутата, міністра, голови Т С К, громадянина, моя проста позиція полягає в дуже простих тезах. На сьогодні абсолютно, на моє переконання, не може стояти питання про е, необхідність підняття цін на газ і на електроенергію. Бо існуючі тарифи повністю, навіть з надлишком, покривають і енергетичних компаній на постачання, виробництво, продаж нам цих е, самих ресурсів у вигляді газу і електроенергії. Це в першу мова про чергу мова йде про Енергоатом, якщо ми про електроенергію говоримо, бо саме Енергоатом разом з Укргідроенерго виконує цю місію покладання спеціальних обов'язків. Це такий цілий такий, в законі є така норма, коли уряд, держава доручає компанії, ну, переважно державній, оці спеціальні обов'язки нам з вами постачати електроенергію та газ за собівартістю.
Ми сьогодні розібрали собівартість і знаємо абсолютно Нафтогазу, ми знаємо собівартість Енергоатому, і я беруся стверджувати, що ні про ніяке підвищення ціни для населення мови не може йти взагалі в принципі. Бо нинішня ціна повністю покриває їх собівартість і рентабельність дає їм необхідну. І копатися, чому вони в боргах, чому вони, в них проблеми, треба в першу чергу в організації роботи на цих двох ринках, газовому і енергетичному. Вони провалені. Сьогодні ринків як такових немає. Це моє твердження таке. Друге, в організації управління цими державними компаніями, Енергоатом і НАК «Нафтогаз». Там абсолютно далеке від ефективності управління. Вони можуть собі будь-які зарплатню виплачувати, вони можуть будь-який піар замовляти за свої кошториси. Від ефективної роботи вони дуже далекі сьогодні, як гарматний постріл, вибачте. І, відповідно, постає інше питання, наскільки обґрунтовані тарифи для монополістів, які постачають нам ці ресурси. Тобто мова йде про Укренерго, Обленерго, облгази і так далі. Можу сказати, і там є велика кількість питань стосовно їх обґрунтованості, хоча їм ці тарифи встановлює теж держава, Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Тобто, резюме, немає підстав на сьогодні взагалі, от на найближчий період говорити про необхідність підвищення ціни на електроенергію і на газ для населення.